Уявіть собі країну, де кількість ув'язнених – одна з найбільших у світі. Це Бразилія. Тут за ґратами сидять понад сімсот тисяч людей, і майже в кожній тюрмі значно більше в'язнів, ніж вона може вмістити. Камери, розраховані на десятки, перетворюються на місця, де тісниться сотня. Це не просто цифри, це означає, що система вже давно не справляється. У таких умовах будь-який конфлікт може перетворитися на справжню катастрофу. Найвідомішим символом цієї проблеми стала в'язниця Карандиру, розташована біля Сан-Паулу. Вона вважалася найбільшою у Латинській Америці. У різні роки тут утримувалися понад сім тисяч людей. Для порівняння, це як ціле невелике містечко, але за високими стінами та під наглядом кількох сотень охоронців. Умови були важкі навіть за мірками в'язниці. Медична допомога майже відсутня, і навіть якщо когось брали на операцію, часто відмовляли у знеболенні. Саме тут поширення ВІЛ стало справжньою трагедією. Кожен п'ятий ув'язнений був носієм інфекції. Але найстрашніший епізод у Карандиру стався другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді звичайна суперечка між групами в'язнів переросла в масові заворушення. Ситуація вийшла з-під контролю, і влада вирішила діяти жорстко. За офіційними даними, того дня загинуло сто одинадцять людей. Багато з них навіть не мали вироку, адже Карандиру була переважно слідчим ізолятором, де люди чекали суду. Після цієї трагедії тюрму поступово почали закривати, а в дві тисячі другому році її знесли. Сьогодні на її місці парк, але сама назва Карандиру й досі звучить як символ усіх проблем бразильської системи: переповненість, відсутність контролю, слабка медицина і насамперед людські трагедії, яких могло б не статися. Щоб зрозуміти, чому бразильські тюрми так часто стають ареною кривавих заколотів, треба подивитися глибше. Справа не лише у переповненості чи поганих умовах. Справжня причина – це протистояння злочинних угруповань, які давно ділять між собою контроль над в'язницями. Дві найвідоміші сили – це Перша столична команда, або P S S із Сан-Паулу та Червона команда з Ріо-де-Жанейро. Вони ворогують уже понад двадцять років, і ця війна не обмежується вулицями, вона продовжується і за ґратами. Лідери угруповань, навіть перебуваючи під замком, керують людьми на волі, віддають накази і планують операції. Там, де охорони бракує, владу легко беруть у руки самі в'язні. У дві тисячі сімнадцятому році серія заворушень у місті Манаус забрала життя понад сто тридцять осіб за кілька днів. У дві тисячі дев'ятнадцятому у в'язниці міста Альтаміра в штаті Пара ворогуючі банди зіткнулися знову. Заворушення тривали кілька годин, і щонайменше п'ятдесят сім людей загинули, багато з них від задухи під час пожежі. Ще один гучний епізод стався у в'язниці Анісіу Жобім на початку дві тисячі сімнадцятого року. Там протистояння між Фамілія до Норте та P C C переросло у масштабне повстання, яке тривало понад сімнадцять годин. Результат – десятки смертей і сотні втікачів. Влада визнала, контроль над ситуацією фактично втрачено.
Усе це стало можливим через слабкість системи. Один охоронець може відповідати за сотні ув'язнених, зарплати мізерні, умови роботи важкі. Тому досвідчені спеціалісти йдуть, а ті, хто лишається, часто закривають очі на контрабанду чи навіть співпрацюють з бандами. У переповнених тюрмах, де замість двохсот людей тримають чотириста, а іноді й тисячі, будь-яке полум'я розгорається миттєво. І тоді держава змушена лише констатувати: за колючим дротом влада давно належить не їй. Сьогодні, коли ми дивимось на бразильські тюрми, стає очевидно, формально вони належать державі, але фактично керують ними зовсім інші люди. Лідери банд, які сидять за ґратами, мають набагато більший вплив, ніж охоронці чи адміністрація. Вони встановлюють свої правила, збирають податки з інших в'язнів, а найголовніше – керують злочинними мережами на волі. Саме з камер віддаються накази, які стосуються торгівлі і навіть нападу на конкурентів. Це створює замкнене коло. Держава намагається боротися зі злочинністю і відправляє за ґрати все більше людей. Але чим більше людей у тюрмах, тим важче ними керувати. У переповнених камерах молоді злочинці потрапляють під вплив старших і замість виправлення виходять на свободу ще більш небезпечними. У результаті проблема не зникає, а лише зростає. Влада час від часу оголошує про плани будувати нові тюрми чи посилювати контроль. Після гучних бунтів політики дають обіцянки, але на практиці грошей у бюджеті бракує. Для суспільства тема в'язниць непопулярна. Більшість людей не хоче чути про збільшення витрат на утримання злочинців. У результаті система лишається без змін. Яскравий приклад: у в'язниці Альтаміра, розрахованій на двісті людей, під час заворушень перебувало понад триста. Чиновники намагалися заперечувати переповненість, але факти говорили самі за себе. У Сан-Паулу на одного охоронця може припадати до чотирьохсот в'язнів. Це означає, що контроль фактично неможливий.